Президент Польщі проти України. Навроцький назвав передчасним дискусію про вступ України в ЄС і НАТО. Президент Польщі Кароль Навроцький висловив думку, що питання вступу України до НАТО варто відкласти, оскільки в країні триває війна. Він також вважає, що обговорення євроінтеграції України наразі є передчасним. На його переконання, держава, яка перебуває у стані війни, не може стати членом Північно-Атлантичного альянсу. Говорячи про вступ до ЄС, польський лідер нагадав, що інтеграційні процеси для таких країн, як Польща і Литва, тривали багато років. За його словами, під час цього необхідно було враховувати численні чинники, зокрема вплив на економіку, на бізнес. Примітно, що Навроцький не згадав про вимогу врегулювати історичні суперечки, перш ніж Польща погодиться на вступ України до ЄС і НАТО. Хоча про це він неодноразово говорив під час своєї виборчої кампанії. А дарма, адже Україна пішла на зустріч Польщі і дозволила ексгумацію польських захоронень в Україні. То що, умови і вимоги змінилися? Як ви взагалі ставитесь до Польщі і поляків і до їхнього бажання чи небажання, щоб Україна була в ЄС?